Більшість італійських страв, які сьогодні здаються нам вишуканими, насправді народилися з бідного селянського побуту. Такою є і риболіта, знаменита тосканська страва. Колись цей суп вважався стравою бідних, які не могли часто дозволити собі м'яса. Його варили з сочевиці, квасолі, капусти, селери. Сочевиця тут не випадково, це надзвичайно важливе джерело заліза, що є альтернативним до м'яса. Зажарка обов'язково на оливковій олії з чесничком, як і належить у справжній тосканській кухні. Часто його варили у четвер з продуктів, що залишились з попередніх днів, просто їх переварюючи заново. Звідси й назва ріболіта, тобто переварена. Зверху суп посипали сухарями або черствим хлібом, не даючи жодному продукту пропасти. Сьогодні риболіта – це вже не страва бідності, а смакова історія Італії.